Цього травня на цифрових платформах вийшло одразу кілька фільмів, про які швидко заговорили як глядачі, так і критики. У сьогоднішньому випуску десять примітних новинок, які вже доступні для домашнього перегляду. Тут і авторські драми, і масштабне жанрове кіно, від психологічних трилерів до фантастики. Усі фільми потрапили до списку не випадково. У кожного є або суспільний резонанс, або цікавий прийом, або неочікувана реакція публіки. Без спойлерів, лише інтриги, які обіцяють трилери, настрій, закладений у картину, і перше враження. Влаштовуйтеся зручніше, приємного перегляду. Під вогнем. Військова драма, заснована на реальних подіях, неочікувано виривається з рамок звичного жанру. У центрі – бій за Рамаді у дві тисячі шостому, де загін морських піхотинців опиняється в пастці разом із мирними жителями, заблокованими в звичайному будинку. Ні виходу, ні передишки, усе в реальному часі, фільм буквально втискає в крісло. Не геройством, а клаустрофобією, холодним страхом за життя. Жодних флешбеків, промов і пафосу, лише хаос бою, напружені нерви і просте бажання вижити. Режисери Алекс Гарланд і ветеран Ремінгтона, і це видно. Постановка наче знята з життя, а не за сценарієм. Фільм важкий до фізичного дискомфорту. Одні називають його найчеснішою військовою драмою останніх років, інші – надто позбавленим емоцій. Але саме в цьому й був задум. Як сказали режисери, було б безвідповідально зробити це легким переглядом. Я починаю бачити світло. У новій драмі колишній джазовий трубач Езра втрачає родину в автокатастрофі й усамітнюється, ставши наглядачем на маяку. У самотності він стикається з іншими людьми, які теж на межі, рятує підлітка, що вирішив вкоротити собі віку, і знайомиться з дивною вчителькою Ханою. З часом Езра знаходить сенс у тому, щоб допомагати іншим, тим, кого доля випадково приводить до маяка. Без зайвої пафосності фільм показує шлях людини від повної втрати до крихкої, але реальної надії. Глядачі описують його як тихе й проникливе кіно, яке надовго залишається всередині після фіналу. Особливо відзначають джазовий саундтрек, той самий, що пробирає ще до сюжету. Критики хвалять реалістичні тони, акторську гру та те, що фільм говорить про втрату без пафосу. Балада острова Волліс – британська комедійна драма, яку критики вже охрестили найщирішим сюрпризом року. Сюжет одразу зачіпає. Самотній меломан на ім'я Чарльз виграє в лотерею і вирішує здійснити мрію – влаштувати приватний концерт своїх кумирів, колишнього гурту, учасники якого ще й були закохані одне в одного.
На подив, музиканти справді приїжджають, і все ніби йде до зворушливого вечора. Але старі образливі вчинки нікуди не поділись. Фільм хвалять за щирий гумор, чудову акторську хімію між Керрі Маліган і Томом Бейтманом, а також ту саму м'яку тугу, яка робить комедію справжньою. А критики називають його просто радістю. Добрий, веселий, людяний, тихий шедевр, який не варто пропускати. У країні братів на фестивалях відбулася прем'єра іранського фільму про життя афганських біженців в Ірані. Стрічка вже отримала нагороду за режисуру на Санденсі і купу захоплених відгуків. Історія охоплює тридцять років і розповідає про трьох членів однієї родини у різні часові періоди. Фільм жорсткий, але знятий із повагою і точністю, без мелодрами, без спрощень, просто чесна розповідь про чужих у своїй країні. Стилістично його порівнюють із народною баладою, три новели, єдиний дух, сильний гуманістичний посил. Критики пишуть, що це одне з найпотужніших міжнародних дебютів. Діти Одрі. Біографічна драма про лікарку Одрі Еванс, жінку, яка в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році очолила онковідділення в дитячій лікарні Філадельфії і вирішила змінити все. Тоді дитяча смертність перевищувала найбільші показники. Її колеги не соромились сексистських випадів, але Еванс не тільки залишилась, а й розробила систему стадій нейробластоми, запровадила хіміотерапію, заснувала перший дім Рональда Макдональда при лікарні, щоб батьки могли бути поруч із дітьми. Фільм про десятиліття боротьби, сумнівів і віру в те, що зміни можливі. Навіть критики, хоч і вказують на стандартну структуру байопіку, визнають – Дормер підняла драму на новий рівень. Королева рингу. Байопік про Мілдред Берк, легенду жіночого реслінгу. Молода мати-одиначка вирішує змінити підноси на ринг і ввійти в спорт, куди жінок просто не пускали. Вона тренується з харизматичним промоутером Білі Вульфом і поступово знаходить свій стиль, а згодом стає першою жінкою-рестлеркою, яка заробила мільйон доларів. Це непроста історія успіху. Тут і жертви, і складні стосунки з наставником, і постійна боротьба за визнання у світі чоловіків. Фільм зроблено з теплом і любов'ю до жанру. Візуально суцільний ретро-шарм, від музики до деталей. У головній ролі Емілі Баттерікартс, яка буквально перевтілилася. Критики називають її образ справжнім відкриттям. Фільм отримав максимальні позитивні відгуки. Це саме та натхненна, зворушлива драма, після якої хочеться йти і змінювати своє життя, ну або з понеділка. Легенда про Бочу. Атмосферне сімейне фентезі з унікальною візуальною подачею.
Історія дівчинки, яка знаходить поранене дитя загадкової лісової істоти і вирішує повернути його додому, розгортається в медитативному темпі майже без слів. Вона вчиться розуміти мову природи, а глядач – дивитися на світ її очима. Фільм поєднує живих акторів із ляльковою анімацією, створюючи ефект ожилої казкової книги. Критики називають візуальну частину чудом лялькової магії, а дизайн істоти водночас зворушливим і загадковим. Музика підсилює атмосферу, але думки про сюжет розділилися. Він максимально простий і не всім вистачає глибини в персонажах і подіях. Тим, хто чекає динаміки, може здатися, що фільм надто повільний. Це не історія заради поворотів, а фільм-настрій, щось у дусі таємниці життя дерев чи пісні моря. Найщасливіша людина в Америці. Фільм про реальний випадок, що став майже легендою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому житель штату Огайо Майк Ларсон вирішив випробувати долю і виграв рекордну суму, уникаючи всіх полів з банкрутством. Він заздалегідь вивчив шаблон миготіння клітинок і фактично зламав систему не за допомогою технологій, а завдяки спостережливості і наполегливості. Фільм розповідає про людину, яка поставила на кон усе заради шансу вирватися з бідності і заплатила за це свою ціну. Яскраві вісімдесяті, телевізійний кіч, іронія над американською мрією – усе тут є. Але в центрі уваги все ж не сама схема, а Ларсон незграбний, скромний і трохи дивакуватий. Він вийшов живим і переконливим завдяки акторові Полу Волтеру Гаузеру. Його акторська гра – головна причина, чому фільм хвалять. Тон, атмосфера і акценти на темі маніпуляцій медіа теж точно в ціль. Фільм не ідеальний, але дуже цікавий. Крутий поворот – психологічний трилер про родину, що буквально опинилася на межі. Джош, Рейчел і їхній маленький син переїжджають у тихий будинок за містом, не знаючи, що він стоїть біля небезпечного повороту, де постійно трапляються аварії. Коли одна з них стається прямо під їхніми вікнами, життя родини починає руйнуватися. Джош прагне рятувати чужі життя, чергує біля дороги, вчиться надавати допомогу, поступово втрачаючи контакт із реальністю. Рейчел із жахом спостерігає, як чоловік занурюється в цю одержимість, а дитина починає гратися в аварії, як у звичайну гру. Фільм жорсткий, без натяку на втіху, із відчутним тиском страху та тривоги. Багато глядачів називають атмосферу нестерпно важкою, але визнають, історія чіпляє чесністю. Хвалять режисерську роботу, холодну, але співчутливу, а також Бена Фостера за найкращу роль за останні роки. Він не робить героя божевільним. Він показує, як легко загубитися, намагаючись контролювати те, що контролю не піддається.
Джерело вічної молодості. Новий фільм Гая Річі для Apple T V Plus виявився зовсім не тим, на що чекали. Пригодницький блокбастер про пошуки джерела вічної молодості з Джоном Красінські, Наталі Портман, Айсою Гонсалес і Стенлі Туччі. Зірковий каст, пристойний бюджет, усе на місці, але по факту вийшов ще один мікс із Індіани Джонса та Скарбів нації, може, трохи Uncharted, усе досить шаблонно. За сюжетом посварені брат і сестра об'єднуються, щоб знайти артефакт, давні шифри, погоні по катакомбах, пастки, пустелі, божевільні мільярдери, пафосні розмови про вічне життя, екшен, спецефекти і жарти – усе на місці, але сценарій чітко тримається в зоні кліше. Глядачі на Rotten Tomatoes дали лише близько сорок відсотків свіжості. Хтось знаходить у фільмі пару непоганих сцен, але більшість погоджується, це доволі стандартне жанрове розважальне кіно. Ще раз, оцінки не означають, що фільм поганий, просто він такий самий, як усе інше в цьому піджанрі. Судячи з фіналу, автори хотіли запустити франшизу, але поки все виглядає сумнівно. Очевидно, що долю визначать підписки на стримінгу. На цьому в мене сьогодні все. Дякую за перегляд. Підтримати канал можна, підписавшись та поклавши вподобайку. Також пишіть свої коментарі, буду радий відповісти. Не соромтесь рекомендувати випуск друзям. До зустрічі в наступному.